Я ще не зовсім виспався, коли, прокинувшись на світанку, зрозумів, що та, що біжить по хвилях, більше не стоїть біля молу. Каюта опускалася і піднімалася в повільному темпі крутої хвилі. Та, що біжить по хвилях, ішла на різкому попутному вітрі зі швидкістю, як я глянув на лаг, п'ятнадцять морських миль. У сірій полуді неба притаїлася певна обіцянка сонячного променя. Гез був у смокінгу. Його бездоганному костюму дико суперечила п'яна судома обличчя. Він був геть п'яний. «Хочете повеселитися?» – запитав він, значуще підморгуючи, тим часом як його гострий холодний погляд уважно вивчав мене. «Капітане Гез», – сказав я, ретельно добираючи слова, – «я прошу вас назавжди забути про мене як про компаньйона в розвагах. Ваші розваги для вас мають, очевидно, і сенс, і виправдання. Більше я не можу дозволити собі розмірковувати про ваші вчинки. Але я теж вільна людина. Ви мене образили, повільно вимовив Гез. Цього я вам не подарую. Тримайте його, звернувся Гез до матросів. Заберіть револьвер. Перш ніж кілька рук устигли спіймати мою руку, я вивернувся і двічі вистрелив. Але Гез відбувся тільки тим, що зігнувся, відскочивши вбік. Ви негайно залишите судно. Вам дадуть шлюпку і весла, але я більше не хочу вас бачити тут. Матроси перенесли мої речі. Я зійшов у шлюпку, що зависла над водою. Я вставив весла, але продовжував нерухомо сидіти у мимовільному і безцільному чеканні. Несподівано на палубі пролунали крики, лементи, суперечка і шум так раптово й голосно, що я не розібрав, у чому річ. Нарешті почув вимогливий жіночий голос, що промовив різко і холодно.
Це моє діло, капітан Гез. Досить, бо я так хочу.
Усе подальше, що я почув, звучало подивом і люттю. Гез скрикнув: «Гей там, на шлюпці! Заберіть її!»
Він додав, звертаючись невідомо до кого, не знаю, де він її ховав.
Гарвею!
Пролунав свіжий, нібито знайомий голос невідомої і невидимої жінки.
Подайте шлюпку до трапа. Його зараз спустять. Я пливу з вами.
Унизу трапа з'явилася струнка, закутана постать, махнула рукою і точним рухом перескочила в шлюпку.
Геть від корабля. Відштовхніться веслом.
Я відштовхнувся, і нас віднесло хвилею. Вітер дув у спину. За моїм розрахунком, за дві години мав настати світанок.
Як ви тепер почуваєтесь, Гарвею?
Ви мене знаєте?
Я знаю, як вас звати. Скажу вам і своє ім'я. Фрезі Грант.
Певно, це мені слід було б запитати вас, сказав я, знову дивуючись з її спокійного тону. Так саме запитати, як почуваєтеся ви після свого запеклого вчинку, що кинув нас віч-навіч у цій проклятій шлюпці посеред океану. Я був вражений. Тепер я до цього ще й приголомшений. Я вас не бачив на кораблі. Чи може мені гадати, що вас утримували силоміць?
Силоміць? О, ні, ні. Ніхто ніколи не міг утримати мене силоміць будь-де. Хіба ви не чули, що кричали вам з палуби? Вони вважають вас спритником, що ховав мене у трюмі чи де-інде, і зрозуміли так, що я не хочу залишити вас самого.
Я не можу нічого знати про вас проти вашої волі. Якщо ви захочете, ви мені розповісте.
О, це безперечно, Гарвею. Але трішки почекаємо. Гаразд?
Припускаючи, що вона схвильована, хоча дивно володіє собою, я запитав, чи не вип'є вона трішки вина, яке було в моїх баулах, аби зміцнити нерви.
Ні, я не маю потреби в цьому. Проте ви, звичайно, хотіли б побачити, хто ця непрошена сидить з вами. Тут є ліхтар.
Вона, перехилившись назад, вийняла з кормового камбуза ліхтар зі свічкою. Рідко коли я так хвилювався, як подаючи їй сірника і очікуючи світла. Поки вона це робила, я бачив тонку руку і металеву сітку ліхтаря. Палахкотливі тіні пробігли човном. Тоді Фрезі Грант зачинила дверцята ліхтаря, поставила його між нами і зняла покривало.
Я ніколи не забуду її такою, як бачив тепер. Навколо неї мерехтів відблиск, гублячись серед перекатів хвиль. Правильне, майже кругле обличчя з красивою ніжною посмішкою було сповнене чарівної нервової гри і втіхи з мого подиву, що дедалі зростав. Та в її чорних очах сяяла нерухома цятка. Очі, якщо придивитися до них, мали відтінок грізної затятості, непояснюване мовчання, більше, ніж мовчання стиснутих губ. У її чорному волоссі блищали перли гребенів. Мереживна сукня, що відкривала гнучкі плечі, так само бездоганно білі, як обличчя, охоплювала стан широким перекинутим віялом, з якого виступала, погойдуючись, маленька ніжка в золотому черевичку. Я споглядав, дивуючись, що не шукаю пояснення. Я чув стукіт свого серця в грудях, шиї, скронях. Воно стукало дедалі швидше й тихіше, швидше й тихіше.
Я вас залишу, а ви слухайте, що скажу. Як почне світати, тримайтеся на південь і веслуйте якнайшвидше. Зі сходом сонця вам трапиться вітрильник, і він візьме вас на борт. Судно йде в Гельг'ю, і коли ви туди дістанетесь, ми там побачимось. Ніхто не має знати, що я була з вами, крім однієї, котра поки захована. Я була з вами задля того, щоб вам не було моторошно і самотньо.
Ніч темна, мовив я, насилу підводячи погляд, бо стомився дивитися. Хвилі, лише хвилі навкруги. Вона звелася і поклала руку на мою голову. Як мармур під променем світла блискала її рука.
Для мене там лише хвилі, і серед них один острів. Він сяє все далі, все яскравіше. Я кваплюся, я поспішаю, я побачу його на світанні. Прощавайте. Чи не сумно на темній дорозі?
Що мені сказати вам? Відповів я. Ви тут, це і є моя відповідь. Де острів, про який ви говорите? Чому ви сама? Що вам загрожує? Що береже вас?
О, не думайте про морок. Я підкоряюся собі і знаю, чого хочу. Та про це говорити не можна.
Полум'я свічки сяяло так яскраво, що я знову відвів очі. Я бачив чорні плавці, що перетинали хвилю, як буї. Хто це?
Не звертайте уваги і не бійтеся за мене. Хто б не були вони у своїй ненаситній надії, ні зачепити мене, ні зашкодити. Мені вони більше не зможуть.
Коли вона це говорила, я звів очі. Фрезі Грант! Закричав я з тугою, бо невимовний жаль охопив мене. Назад! Вона була на воді неподалік, праворуч, і її повільно відносило хвилею. Бачачи, що я дивлюся, вона кивнула і посміхнулася. Вітрильник, який взяв мене на борт, називався «Нирок». Він ішов в Гельгю із Сан-Ріоля з вантажем черепах. Їжу варила Дезі. Поки я розмовляв з командою шхуни, мою шлюпку підвели до корми, взяли на талі і поставили біля шлюпки нирка. Багаж уже лежав на палубі біля моїх ніг. Тим часом вітрила напнув вітер, і шхуна пішла своїм шляхом. «Ну, – сказав Проктор, щойно встановилася подоба внутрішньої рівноваги в усіх нас, – викладайте, оскільки ми зупинилися заради вас. Хто ви такий?» «Це історія, яка вас здивує», – відповів я після того, як подякував, міцно потиснувши його руку. «Мене звуть Гарвей. Я плив туди ж, куди ви пливете тепер, у Гельгю, на судні та, що біжить по хвилях, під командою капітана Геза. І вчора ввечері він мене висадив на шлюпку після бучної сварки. Його треба було просто вбити, заявив Проктор. І ви не відповідали б за це? Він не встиг, зауважив один матрос. Я б ніколи не сів у шлюпку, тільки силоміць, продовжував Проктор.
Він був один.
Утрутилася Дезі.
Ви правильно вчинили.
Звернулася вона до мене.
Краще вмерти, аніж бути побитим і викинутим за борт, якщо таке лиходійство.
Ви мені потрібні.
Сказала вона, сором'язливо посміхаючись, а потім стала серйозною.
Зайдіть до кухні, тут нам говорити незручно, хоча, крім нісенітниці, ви від мене нічого не почуєте.
Погодившись, я трохи посидів, а потім пішов на кухню. Дезі сиділа на табуретці і запросила сісти. Я сів на барило і приготувався слухати.
Хоча це неввічливо, але мене чомусь турбує те, що я не все знаю. Ви не все розповіли нам про себе. Я вчора думала, знаєте, є щось загадкове, точніше, ви сказали правду, та про одне змовчали. А що це? З вами в морі щось сталося? Чомусь мені вас шкода. Чого б це? Чи маю я право знати? Якщо ні, то ви тоді й не відповідайте.
Дезі, сказав я, довіряючись її наївній цікавості. Ви не помилилися, але в мене зараз особливий стан, зовсім особливий, такий, що не можу сказати так відразу. Я тільки обіцяю вам не приховати нічого, що було в морі, і зроблю це в Гельгю.
Вас щось налякало? Не сердьтеся на мене. На мене іноді находить, так що всі вражаються. Я от увесь час думаю про вашу історію, і я не хочу, щоб у вас залишився про мене спогад, як про цікаве дівчисько.
Я був зворушений. Вона подала мені обидві руки, струснула мої і сказала.
Ось і все. Чи вам було тут добре?
А ви як гадаєте?
Ніяк. Судно маленьке, досить брудне і жодних розваг. Їжа теж не на належному рівні.
Дезі, у вас є батько, мати?
Були, звичайно, як у кожної порядної людини. Батька звали Річард Бенсон. Він безвісті зник у Червоному морі, а мати застудилася і померла років п'ять тому. Зате в мене гарний дядько, за мене піде у вогонь і воду. У нього немає більше племінників. А ви чули про Фрезі Грант? Ні? То послухайте. Років сто п'ятдесят тому із Бостона в Індію ішов фрегат «Адмірал Фос». Серед пасажирів був на цьому кораблі генерал Грант, і з ним його донька, чудова красуня на ім'я Фрезі. Адмірал Фос плив півтора місяця, коли на світанку вахта помітила величезну хвилю, котра йшла спокійним морем при помірному вітрі з південного сходу.
Йшла вона дуже швидко. Звичайно, усі злякалися і вжили заходів, щоб потонути, так би мовити, красиво, з видимістю, що гинуть не дурноголові, котрі ніколи не бачили стометрового валу. Проте нічого не сталося. Адмірал Фос подерся вгору, став на висоті дзвіниці святого Петра і пішов униз так, що коли опустився, швидкість його ходу була тридцять миль за годину. Коли сонце стало сідати, вони побачили острів, який на жодних картах не значився. На шляху Фоса на цій широті не могло бути острова. Капітан негайно записав у корабельний журнал, що сталося. Та до острова не підійшов, бо побачив безліч рифів, а по узбережжю схил без бухти і відмілин. З'явилася Фрезі Грант і почала просити капітана, щоб він пристав до острова, подивитися, що це за земля. «Міс, – сказав капітан, – я можу відкрити нову Америку і зробити вас королевою, але немає можливості пристати до острова при глибокій посадці фрегата, бо заважають буруни і рифи». Фрезі стояла, закусивши губу. У цей час, як на гріх, молодий лейтенант здумав їй сказати комплімент. «Ви настільки легкі, – сказав він, – що за бажанням могли б пробігти до острова по воді і повернутися назад, не замочивши ніг. Що ж ви думаєте? Нехай буде по-вашому, сер. Я вже дала собі слово бути там, і я дотримаю його або помру». І ось, перш ніж устигли простягнути руку, вона вихопилась на поруччя, задумалася, сполотніла і усім махнула рукою. «Прощавайте, не знаю, що зі мною робиться, але відступити вже не можу». Вона зіскочила і, скрикнувши, зупинилася на хвилі, мов квітка. Ніхто, навіть її батько, не міг вимовити й слова, настільки були вражені. Вона обернулась і, посміхнувшись, сказала: «А це не так важко, як я гадала. Передайте моєму нареченому, що він мене більше не побачить. Прощавай, вітчизно». Тоді опустився туман. Вода здригнулась, і коли туман розсіявся, не видно було ні дівчини, ні того острова. Ось і вся історія. Що було потім, звичайно, не цікаво. А відтоді пішла чутка, що Фрезі Грант іноді бачили то тут, то там вночі чи на світанку.
Вважають, що вона піклується про потерпілих у катастрофах, і той, хто її побачить, кажуть, буде думати про неї до кінця життя. А ви вірите у Фрезі Грант?
А ви?
Це мені подобається. Ви, ви, чи вірите? Я безумовно вірю. І скажу чому.
Я гадаю, що це могло бути, сказав я.
Ні, ви знову жартуєте. Я вірю, тому що від цієї історії хочеться щось зробити. Наприклад, стукнути кулаком і сказати: так, людину не розуміють.
Хто не розуміє?
Усі, і людина сама не розуміє себе.
О десятій вечора з'явився вогонь. Ми підходили до Гельгю. Дужче яскравішав вогонь маяка, і верхня лінія довгого мису, що відокремлює гавань від океану, ставала виразнішою, бо за неї плавав золотавий туман, великий прошарок світла. За мисом було щось подібне до жовтої зорі. Проктор приніс трубу, але не розгледів нічого, крім будівель на мисі, і припустив, чи це не відблиск великої пожежі.
Проте немає диму.
Зауважила, підійшовши Дезі. У вечоровій тиші я почав розрізняти звук. Непевний, як бормотання, звук із приспівом, з гулом труб, і я раптом зрозумів, що це музика. Вітрильник повернуло, причому вітрила затулила гавань, що відкрилася. Усі ми поспішили на бак, нічого не розуміючи, настільки були здивовані і захоплені розгорнутим видовищем, гострим і прекрасним у зоряній пітьмі.
Скажіть,
Крикнула, сміючись і бентежачись Дезі.
чому у вас так яскраво і весело? Що сталося? У нас карнавал, розумієте? Закричала жінка. Карнавал.
Тихо й урочисто вимовила Дезі. Я бачив карнавал у Римі і Ніці, але карнавал поблизу тропіків перед лицем океану. Я був на широкій заасфальтованій вулиці. Неподалік виднівся майдан. Туди прямувала юрба з усього провулка. Через голови я побачив статую, що височила над юрбою. Це була мармурова фігура жінки з підведеним лицем і простертими руками. Поки я проштовхувався до неї крізь натовп, її позу і весь вигляд я не зовсім розумів. Нарешті я наблизився настільки, що побачив висічений під її ногами напис і прочитав його.
Та, що біжить по хвилях. Коли я прочитав ці слова, світ мені потьмарився. І слово, одне слово могло б пояснити все, але його не було. Ніщо не змогло б відвернути мене тепер від цього напису. Він був у мені, і разом з тим мав збігти таємничий вплив часу, аби над несподіваним запрацювала думка. Чиїсь теплі руки, охопивши голову, затулили мені очі. Я стояв, тепліючи єством, уже здогадуючись, що зараз станеться, і неголосно запитав: «Хто це?»
Та, що біжить по хвилях. <laughs> Можливо, тепер пізнаєте.
«Десі!» – сказав я, відводячи її руки від обличчя, і вона відвела їх.
Пробачте за зухвалість.
Сказала дівчина, зашарівшись і нервово сміючись. Вона дивилася на мене своїм прямим веселим поглядом і говорила очима про все, чого не могла приховати.
<laughs> Ох, мені й щастить, адже це вдруге ви замислено стоїте, а я підходжу. Ви злякалися?
«Дезі, люба Дезі, – сказав я, – я щасливий вас бачити. Я надто завинив перед вами. Ви тут сама? Ну, добрий день».
Гарвею, о, як я вас хотіла бачити. Я багато чого не сказала. Ви бачили Фрезі Грант? Ви боялися мені сказати це? З вами це сталося? Уявіть, як я була вражена. Мені перехоплювало подих від думки, що мій здогад правильний. Тепер зізнайтеся, що так?
«Це так», – відповів я з тією ж простотою, оскільки ми говорили однією мовою.
Томасе Гарвею, ви маєте слушність. Я сама була з вами в човні і бачила Фрезі Грант, дівчину в мереживній сукні, котра не боїться ступити в безодню, бо й вона бачить те, чого не бачать інші. І те, що вона бачить, дано всім. Беріть його. Я, Дезі, ще молода, щоби розмірковувати про ці складні речі. Але я знову скажу, людину не розуміють. Треба її зрозуміти, аби збагнути, як багато невидимого. Фрезі Грант, ти є, ти линеш, ти тут. Скажи нам, добрий вечір, Дезі, добрий вечір, Гарвею.
Її обличчя сяяло, гнівалось і сміялось. Мимоволі я підвівся з холодком у спині. Настільки дивовижно задзвенів її голос, і я почув слова, вимовлені без зовнішнього звуку, але так чітко.
Добрий вечір.
Почули ми з моря.
Добрий вечір, друзі! Чи не сумно на темній дорозі? Я поспішаю, я біжу, я лину.